Він скаржиться у листі до свого батька. Навколо майже суцільно жидова, і це треба послухати, ніби навмисне в шарж просяться і самі себе викривають, ні тіні естетики. Чи варто було Москву заполонити? Незабаром десятий рік, хоча б говорити і поводитися з тактом навчилися. Ось можна подумати, що хами і пошляки корінної національності великоруської в Москві за десять років революції перевелися. Вони у жодному разі Пастернаку жити не заважають. А ось євреї, які нетактовно нагадують Пастернаку про його єврейське походження, дуже заважають і дратують. Таке ставлення до єврейства Пастернака викликало обурення у світової громадськості, у тому числі у Давида Йосифа Бен-Гуріона, який писав про доктора Живаго, що це одна з наймерзенніших книг про євреїв, написаних людиною єврейського походження. Чи була у